Позиція, яка знаходиться позаду мене, це є яскравим таким прикладом якісних вуличних дверей. Що таке якісних вуличних дверей? Це не просто от класний там зовнішній, сучасний зовнішній вигляд, дизайн, да, бо всім подобаються ось такі, ось такі дизайни на довгих ручках. От. Це все гарно, але і добре, да, але набагато важливіше врахувати фактор стійкості до впливу зовнішнього середовища, от як в даній позиції. В даній позиції використовується матеріал, який має найвищий коефіцієнт стійкості до впливу зовнішнього середовища. Має сім років гарантії на зовнішнє покриття. Ми, до речі, з цим матеріалом працюємо вже більш ніж п'ять років і вже з практичної, ну, з досвіду, да, можемо говорити, це не просто там він якийсь там гарний на, на, на зовнішній вигляд, там приємний на дотик і так далі. Вже з досвідом.